Галина Мельник розшиває документи із даними про народження і смерть для того, щоб їх було зручно оцифровувати. Жінка займається відновленням та збереженням фондів Державного архіву Львівської області.
Бачите, є різниця – жовтий і білий. Якість паперу від початку була різна. Це було менш, більш якості, це менш якості. І от е, цей аркуш буде руйнуватися швидше, ніж цей.
Реставраторка працює в архіві двадцять три роки. Раніше працювала у садочку. Ще в дитинстві приходила в архів до мами на роботу. Тоді і вирішила, що хоче працювати тут.
Так. Я раз прийшла, це було на коридорі, а вони зробили альбом. Е, такий обтянутий, з картону, такий великий. Він в мене є, я його заклала фотографіями з садочку. І, і дали мені в руки, це для тебе. І я так подивилася, а він ще запах отої лідерину, клею. Я була заворожена, я досі пам'ятаю цю картину, і я собі подумала, я хочу так. Я також хочу так.
Галина розповідає, що деякі роботи вдається зафіксувати в тому вигляді, як вони виглядали до реставрації і після.
Е, отак от, бачите, воно видно, як воно було проклеєно. Е, клеєм зараз. Та давай сюди. Так, оце от я знімала. Ото воно папером було так. Потихеньку, потихеньку воно знімалося. Розмочу. Оце от я його вже зняла з одної частини. Це вже я його, напевно, та, бо видно, що папір вже його проклеїла. Це друга частина. Була. От так от воно потім в результаті вже виглядало.
Кабінет жінки облаштований так, щоб їй було зручно працювати, а на стінах фотографії рідних людей.
Тут якісь подарунки, тут десь дитяча, то е, син мені в школі оту соломку робив. Це мій перший випуск, он там от люди дорослі вісімдесятого року народження діти. Це мій син, то моя внучка, Тереза моя.
Реставраторка розповідає, що краще не читати текст, щоб встигнути зробити роботу, але пригадує, що знаходила у документах записки із зізнанням у коханні або ж погрози. Своїм найбільшим успіхом вважає досягнення людей, яких вона навчила майстерності. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Який їм потрібен.